Доброго ранку.
Розкажіть нам, як насправді виглядає відбудова по-російськи. Зруйнували самі місто, а потім сидять.
Ну, насправді виглядає як такий масштабний фейк, тому що беруть більш-менш вцілілі під'їзди, міняють там вікна, міняють радіатори опалення під цим приводом, зламують квартири, не питаючи власників або роблячи вигляд, що спитали, написавши якийсь папірець на під'їзді. Продовжують мародерити, але насправді ніякої відбудови не відбулось. Наразі навіть та непогода, яка відбулася на минулому тижні, призвела до тимчасового зникнення навіть тимчасового світла, води, газу майже по всьому місту, сніжні завали. Ну, зрозуміло, що нічого не робилося в цей період масштабного і відновлювати, утримувати місто можливості немає окупаційної влади.
Як люди виживають в цих умовах? Де вони беруть продукти, де вони купаються, де вони готують їсти?
Ну, використовуючи підручні засоби, ті продукти харчування, які є в місті, коштують набагато більше, ніж навіть в інших окупованих територіях Луганської області. Про це вже неодноразово свідчили і самі містяни, яким вдається зв'язатись з рідними. Тому досить складно. Гуманітарну допомогу завозять у місто дуже обмеженої кількості, і черги за нею утворюються, і отримують далеко не всі.
Пане Олександре, скільки орієнтовно хоча б людей залишається в Сєвєродонецьку?
За нашими підрахунками, саме містян Сєвєродонецька десь близько 10 тисяч. Якщо казати про тих людей, які туди приїхали, це і військові окупаційні, і представники окупаційної влади, які там з Луганська в командировках перебувають на території Сєвєродонецька, то, можливо, десь тисяч до 25.
А що окупанти роблять? Я маю на увазі, як вони намагаються використати зараз Сєвєродонецьк? Вони будують з нього фортецю чи готуються, може, з того напрямку далі наступати і там збирають підрозділи підкріплення?
Ну, Сєвєродонецьк наразі перебуває в статусі такого тилового міста, з якого зробили логістичний центр, приїжджають туди за продуктами, провізією, там, іншими речами. Загалом Концентрація військових навколо міста дійсно збільшилась, але інформація про таку, що будували якісь укріплення у місті, не надходила. Разом з тим, досить багато об'єктів, які залишаються мінонебезпечними. Тотального розмінування проведено там по центральних вулицях, але враховуючи ті бойові дії, які відбувалися на території міста, воно залишається досить небезпечним.
А яка ситуація із зв'язком? Чи можна зателефонувати зараз в Сєвєродонецьк з України? З підконтрольної частини?
Ну, наразі в самому Сєвєродонецьку зв'язку майже немає, використовується лише супутниковий зв'язок, інтернет в окремих місцях, де перебуває або адміністрація окупаційна, або десь, може, військові. Мобільний зв'язок, я маю на увазі мобільний інтернет в місті майже відсутній. Людям для того, щоб зв'язатись там з рідними, знайомими, приходиться виїжджати на інші території окуповані, там, в бік Луганська, тому досить складно.
А чи є змога виїхати з Сєвєродонецька і потрапити якимось чином на підконтрольну частину України? Чи там уже пороздавали всім російські паспорти і, відповідно, ускладнена буде процедура?
Ну, наразі людям, яким вдається виїхати з Сєвєродонецька, це лише через Російську Федерацію. Здебільшого люди вже отримали якісь папірці там місцеві, або перепустки, або паспорти, тому що будь-яка адміністративна послуга, будь-яка потреба людини задовольняється лише за наявності там російських документів або так званих ЛНРівських.
Я читала на BBC Україна статтю, написану зі слів людини, яка проживає зараз в Сєвєродонецьку. І він говорив про те, що там російська пропаганда розповсюджує слухи, що коли Україна повернеться, то всі, хто отримав російські паспорти, всі, хто були під окупацією в Сєвєродонецьку, всі вони будуть вважатися зрадниками, сидітимуть в тюрмах, до всіх прийде СБУ. Скажіть, будь ласка, що буде людям, які були вимушені взяти російські паспорти і зараз перебувають під окупацією?
Ну, ви знаєте, у нас є закон, відповідно до закону всі пройдуть там перевірку і до тих порядків, які існують на теперішній час. Але разом з тим, об'єктивно буде оцінюватися ситуація по кожному випадку.
Ну, тобто, якщо не було яскравого випадку колаборації відвертої, так просто людина собі жила, пенсіонер або пенсіонерка, яка не могла нікуди дітися, то це точно не кримінальне провадження.
Ну, знаєте, це ж люди, які не виїхали, є, які не виїхали за складних життєвих обставин і неможливості виїхати. А є люди, які залишились з метою залишитися і допомагати. От цих людей очікує відповідальність, і це незворотньо.
Однозначно, так. Дякую вам дуже. Сподіваюся, що якнайшвидше ця відповідальність настане і ви будете до нас вмикатися вже розповідати про відбудову Сєвєродонецька. Олександр Стрюк, міський голова Сєвєродонецька, був з нами на зв'язку.